Ну що, Сергійна, камін.
Грійся.
Камін тобі принесли.
Ти думаєш, він справний?
100%.
Да? Клас.
Сходу зараз перевіримо.
Давай.
Фу, ми втомились.
Пахне дуже смачно.
Пахне дуже смачно, но бургери ми вам не купили.
Нема?
Нема.
Не було.
Ну, нема, то нема. Ну, вмикай.
Давай.
Привіт, Амірка!
Давай сюди зайдемо. Так. Тут розетка. А ну давайте.
Кокосички.
Давайте. Вимикай світло.
Ну.
Ну, горить. Горить. Зараз він розгориться.
Амірочка. Дивися, Міра.
І там вимикай світло.
А що ж таке, ну?
Ну, горить, тільки руками чіпати не треба так.
Прикольно.
Угу. Ну чи гріє, я не знаю. А ну щас.
Ні.
Світиться.
Off і on. Это що? А, це яркость.
Яркість, да.
Ага. Чекай. Не можна, не можна.
Вау,
Так. Ось яркость.
Це треба підождати, щоб воно зрозуміти, що чи воно гріє чи ні.
Ні, ну він типа світе. Він типа світе, а чи він гріє? Ну все, зараз першу скорость включив.
Тьома, та підожди ти 2 секунди.
Ну телек як я отремонтував, Сергій? Блін, ну блін, вентилятор не круте, получается, понял?
А може він не повинен крутити? Повинен.
Повинен. О, тепло.
Ну.
Ну тут вентилятор, він повинен.
Ой, фу, горіло.
Да, він повинен крутить. Щас я розберу. Я тобі кажу, він буде працювати у мене.
Та виключай, бо зараз ще згорить.
Не згорить, я ж виключив. Оце ж виключено. О, це все включено. Отак виключено.
Да.
Все.
Тут горить щось там.
Ні, то горить этот.
Світодіоди.
Да. Получается, вентилятор просто не круте, не ганяє теплодуйку. Ну я зараз розберу, подивлюсь. Блін, ну він прикольний, він світиться, ти бачиш, як гарно.
Ну да.
А ну, крутілка ця хоч працює, щоб воно яркость уменшувалась.
Іди. Що ти хочеш? Залазь на стул і бери.
Та щось я не замічаю,
А, руки липнуть. Іди помий руки.
щоб воно було ярче.
Идем.
Ну, отак.
Що, думаєш, я не зроблю?
Ну, я не знаю.
Піде разом з телеком обратно.
Просто намотає кулер і все. Шуруповерт є, зараз будемо розбирати. Фу, я втомився, ладно, це на потім. Залишаємо.
Це на потім, да.
Ну, світильничок такий, ночник, якщо буде гріти, ну чого це?
Ні, ну якщо буде гріть, якщо буде працювати.
Та буде гріти, де він дінеться.
Лялю, лялю.
Отут, запам'ятай, чорні були саморези, поняла?
Угу.
Бо щось, мені кажеться, тут стільки саморезів, що ми хер його соберемо. Це поняла? Це він і не крутиться. Чогось. Чогось. М? А тут усе, поняла, що повинно крутитись? Ось. Типа переливи різні робити.
Угу.
Зараз щось придумаємо. Да. Закрий глаза, бо вдруг там замикання вже.
Ти що дело? Так вроді все ціле.
Вроде.
Чи заводиш вручну, чи що?
Тихо. О, воно, бачиш, як воно горить лампи.
Угу.
Ну, діоди всі горять, все нормально. Так. Це тен. Ну, вентик не робить. Вентик не робить. Так. Тен відключив. Чого не робить вентик? Все його.
Ну, щоб вона не шарахнула.
Проводочок не шарахне. О, надо відключати, бо вже шипить цей тен. Тен-то нагрівається.
Угу.
Тен-то нагрівається.
А вендик не оббиває.
Да. Тут звичайний процес, як в звичайній теплодуйці, ти поняла?
Угу.
Так.
Ну, бачиш, по проводам пробиваю, воно.
Все ціле.
Да. Значить, міг згоріть просто сам кулер оцей.
Не твою. Жуй свій хліб. Твій хліб у роті. Моє.
Так. Або сам переключатель мог згоріти. Декілька варіантів, поняли тут? Або кулер, або это.
Не твоє.
Короче, розбираю вже, блин, повністю. О.
О.
Так, це заземлення чи що? Ну да. Земля.
Тю.
Любиш уже такі лабораторні діла?
Ні.
Не? Сейчас мы проб'ємо всі фішки. По идее. По идее. І ця не крутиться. Поняли? Тут двигун оцей.
Угу.
Тобто воно може і двигун, і оця движуха разом десь відійшли. Або плата згоріла. Тут є плата. Ну давай, блін, Карлсон. Що, лоханувся? Приніс. Надо виключити. Щоб мене ще не довбануло. Я і так прикукушений.
Угу. Довбанутий. Марік.
Сьогодні не мій день.
Ну ти хоч чуть-чуть скрути його, хоч капельку. Може хтось отремонтує.
Таких як я, нема ремонтників, Ань. Чуєш? Ну це.
Може, у когось буде їх день, Тьом.
Ні, таких ремонтників. Я вже його і не зберу так, як надо.
Ай, блін, я не можу з тебе.
Ну. Тобі болтики надо?
Нет. А тобі не надо?
Чого? Ну я не знаю, мені вони не надо, ну хай будуть.
Вау. На, на.
Куди ти собралась? Воно там виключене?
На, нажимай кнопочку.
Та здрасте.
Вау, на. Короче, не можу я його зробити, ребят. Не можу. Не получается. Хороша техніка.
Це не муха, ні.
Хороша апаратура. Я думав, там пыль протерти, як в телеку, і воно вже все буде работать. Може, хоч шнур заберемо, Сергій? Не?
Ні.
Блін, настільки радості було. Камін знайшов. Камін Сергіївні знайшов. Не можна, куди вона лізе. А ну тримай.
Воно не влізе, напевно.
Влізе щас все у нас. Якщо не влізе, то ще розберемо. <laughs> Ну, ради світильника ми не будемо же ж это.
Ну да.
Я перевірив, получается, кулер ніфіга не робить. І цей двигун, який круте в самому каміні перелив цей робить, типа огонь горить.
Угу. Угу.
Він теж не это.
Не фурфур.
Да, і там провода йдуть на плату, ну що я в платі там розберусь, що там з платой, попрозванював все. Фішечки всі.
Ось ось ще тут.
Всі фішечки, а...
Ну, болтиків хоч собі накрутив.
Ну, болтики воно хай лежать, ну, може пригодяться. Давай, папа буде вбирати все. Ну, викинеш воно все.
Та ні.
Ну, шкода, конечно. Така надія була, що сьогодні буде романтика під каміном. Ну що, ну не буде, значить, сьогодні романтики. Що, що?
Не можна то брати, не можна.
А ну, помогай папі, ложи сюди викрутку, клади викрутку, бери все,
Та яка там ти ж.
На, клади сюди, клади, помогай. Молодець. Давай закрывать, давай закрывать. Папа, да, это папина.
Твою. Да. Ну і в тебе буде, ти як виростеш, в тебе теж такий буде сундук.
И ты тоже папе не будешь давать свій сундучок.
Він теж з папою ділиться сундуком не буде. Який у Аміри зайчик на футболці гарний.
Хороший.
Аміра. А це відкривається легко? На.
Смотри, пистолет.
Вона боїться. Каже, муха.
Нажимай на кнопочку. Нажимай на кнопочку. Нажимай. Давай, пистолетик. Вау.
Бз.
Давай, нажимай. Ого! Ого, папа дав. Круто? Де? Акумулятор зовсім не сів, прикинь.
Ага.
Круто? А ну сильно давай. Круто? Все, папа забирає. Давай, папа. І це? Це? Так. Ну така погодка. Кап-кап. Кап-кап. Так, прийшли на пошту. Прийшов лист на мене. І що за лист, ребят? Штраф за парковку. Десь щось. Зараз прийдемо додому.
Хоча ми завжди все.
Да, завжди все сплачуємо. Я не знаю. І ще й просрочили. Ми не бачили, що мені прийшов лист. В ящик не заглядаємо. То може вже і пеня якась накапала, я не знаю. О, мені ж цікаво, де це ми могли цей штраф заробити.
Ну, якщо чесно, я думала, щось хороше.
Да.
Я така, вони заходимо, я ж поздоровкалась, кажу, таке увідомлення, кажу, але ми не знаємо, що це таке. Він каже, не дуже гарні, типа, дай став і каже, не дуже приємні новини, у вас штраф. <laughs> Підпис, чому я підписався, що він отримав, бо це як у нас заказне письмо.
Угу. Да.
Тобто ти так просто тобі в ящик не кинуть. У мене ж руки трусяться. Відкриваємо?
Давай.
Руки трусяться. Хвилююсь.
Чого? Та мені прикалуйся.
Так, а чого воно? Треба подивитися, може десь якийсь сайт є, де можна подивитися ще інформацію, де це, як це, що це.
Де це було, да, бо мені дуже цікаво, бо я знаю, що це коли ми їздили на гору, на хрест, ну там до 8 години парковка платна, ми оплатили, а потім вже йде безплатно.
Угу. Так, що тут у нас написано? Наш номер машини. 166 злотих штраф.
Не написано. Оплата додаткова за... Так, ні-ні-ні, квота.
Ну де вона стояла?
Не видно де. Твій песель. Зараз перекладемо повністю, я скажу, що тут написано.
24.05?
24.05 ще це сталося.
Це травень.
Травень місяць. Де це ми лазили?
І чого воно так тільки зараз прийшло?
І воно написало, що воно прийшло нам таке повідомлення, ну, на папері, що це повторне. Але я в ящик заглядувала, не було ще нам ні одного. А воно пишеться, що це вже повторне повідомлення.
Оце що було, то і було. Де в ящику?
Ну,
Не було у нас.
не було. Я ж завжди достаю, наш він з замком.
Ну.
Так, ладно, переводимо. Перекладаємо. Чим ми з Амірою займаємося? Аміра, чим ти займаєшся? Розкажи нам усім. Ти малюєш?
Так.
Де ти? На собі все? Все, покажи, які ти малюєш. Ай, а на щоці у тебе найкраще. Ту-ду. На лобі ще не намалювала тільки так. Ні, не надо, то мама пошуткувала. На лоба надо?
Ну.
На лоба не надо. Все, топ-топ, це ж пішла на лобі малювати.
Том-том.
Залазь, будеш малювати тут. Тут, мама дасть листик. Що Аміра тут малює, я шию. У мене вже почалась підготовка до дитячого садочку, в мене отут в голові. Я шию піжами. Треба Амірі піжаму одну, але я вирішила пошити 4. <laughs> Якщо я силю, чого 4? Ну, по-перше, я зробила викрійку там сама по собі, там, да, трошки я її одну зробила вже.
Ли.
Ось тут я викроїла і зшила таку заготовку. Це в мене така, ну, світшот буде такий тоненький. Це мені підписниця Світлана прислала тканину. Це в мене тут будуть двоє штанів і дві отакі кофтинки. Можливо, навіть на футболку вистачить, я подивлюсь. Ось такі кофтинки будуть. Тоненькі. Чому 4? Бо, знаєте, тоненька, чи може вимажеться, чи може вдома в якійсь одній буде спать, а в іншій, іншу в садочок. Аміра, ну не тріщи хоч в кадрі, ти тріщи. Що там в тебе, пуки? Е-те-те-те-те. Не можна. І другу зараз зшиваю трошки більшу, бо ту викроїла з маленькими прибавками, хто розбирається, то так, тісненько, то може цю дома залишимо. А більшу там булавки. Я розумію, що ти хочеш, Аміра, ну не треба, бо я вже тут булавки приколола. І дві хочу ось такі. Мене тканина це ще з Кривого Рогу привезла. Це байка, це тепленька така піжамка буде. Ось. Тобто я по одній викрійці, дякую, Аміра.
Ну за тобою не встигаю і все. Не можна. По одній викрійці зроблю 4 піжами. Дві такі і дві такі. Тримай, закривай, і я тобі дам зараз листочок. Сідай, мама дасть листочок.
Короче, зайшли в Бідронку, ребят, бачите, по акції беремо селедку в томаті, по акції беремо паштети. На два чека, получается. На мене, усе на Аню. Кошик не такий повний, як здається, ну він якби повний, але не різними продуктами.
Там сумку теж добавь.
Купили, да, купили, короче, сітку картоплі, ребят, бо всю картоплю з'їли, а деруни мені так ніхто і не приготував.
Картоплю.
То я беру вже прям сітку, щоб Сергіївна приготувала деруни.
А я думала, ти скажеш, що ми просто у нас окремі холодильники, ми...
Ні, ні, а, типа по цьому.
<laughs>
А, і паштет, ой, паштет, фарш теж ми купили, поняли?
Фарш теж окремо.
Дві упаковки на Аню, дві упаковки на мене.
Це на кого-небудь. У кого більше грошей.
<laughs>
І олії. Дві бутилки.
Получається, на другу 58% знижка.
Ну, по 6 злотих виходить, да, за бутилку.
Да?
Ми візьмемо дві тільки.
Це рапсова.
Да.
Да, дві беремо. Кажуть, рапсова сама корисна. Чи ні? Ні, всерйоз.
Да, кажуть. Один Тьома каже, може, два. Бач, як я запам'ятала? Один ворек ziemniaków.
А?
Один worek ziemniaków. Ziemniaków.
Покажи, що ми тільки що знайшли на смітнику.
А тут відкрито?
Да. А, сейчас.
Ось все, так.
Ребят, рейки десь 1,5 метра. Чотири штуки, ви поняли? Це чи ліжко було? У когось було ліжко, а у нас буде параша. Отака.
<laughs> Параша.
Парашник, парашник.
Параша наша. Так. Треба обережно. Обережно.
Я би взяв би дві сітки. Чесно.
Та хватить одної.
Так як ви жрете, Сергіївна, то не хвата.
Хватить, Тьом.
То Альона нам фісташки слала, слала, ми салату то і не могли зробити з фісташок. Так само і з картоплею.
І картошку, да.
Драники я і не бачив. Чуж, ну натри мені на оту електрофігні, я сьогодні сам посмажу.
Ми картошку під кіношку. Зроби макарони по-флотськи.
Я зроблю, отвечаю, а ти мені на три картоплі. Ну ти ж не руками будеш терти, Сергіївна.
Тьома.
Боже мой, чоловік каже, я сам зроблю на три.
Я зроблю тобі когда-нибудь.
Ну не могу я сьогодні, я занята я.
Та ти всю жизнь зайнята.
Я знаю.
У тебе нема часу на чоловіка.
Не на чоловіка, а на драники.
На драник у тебе якраз і є час завжди. А от, ну, блін, на благодарочку і нема.
Чо? О, я не можу з нього.
Що, поїхали зараз на багатий смітник з'їздимо.
Давай. Я не пристігнулась тільки. А що я так позіхаю?
Пристягуйся.
Що це таке?
Хочеш на...
Багатий смітник, ламінат дорогуша.
Оцей ламінат ми зараз заберемо. По-любому.
По-любовному.
Він прям... Ти бачиш, як він прям? В упаковочках прям.
Проситься. І то лінолеум, а то лінолеум, дивись.
На верандочку. Де?
Ну, замотаний, дивись.
Да, то наша криша чи що на дачі нова.
<laughs> Підождіть, підождіть, ми вийдемо.
Сейчас ми провіримо.
А я їхала з відкритими дверима. Я ж не перший раз їду з відкритими дверима.
Диви, як короче. Це якраз на дачу, Сергій, на продажу готовим дачу.
А оце дивись, що. А, це эти.
Це не лінолеум, це ковролін.
А, ковролін.
Нам ковролін не надо. А от оці упаковки я зараз гружу.
Нам три. А двері не надо тобі, ні? В твою эту?
В парашу.
Ну, не в парашу, а в сарай, диви, які красиві двері.
Со стеклом.
<laughs> Ну і що, там в тебе все одно дирки будуть. Ну, вона не влізе нам.
Та вона розмокне, ти розумієш, що прикол?
Да?
Це двері, поняла, які вони? Де?
Угу.
Це, ну вони легкі отакі, поняла? Вони розмокнуть.
А, ага.
Я лучше із поддонів зроблю. І пофарбую, воно буде все в один колір і все одного качества.
Так, а ламінат що ти хочеш? На поли?
І воно буде у мене все європейського качества.
Та це ми поняли вже.
А це тимчасовий буде пол в беседці. Ну поки так, ну, двигаємося чисто в натурі.
Та не чуди, в салон вона не влізе.
А?
Не влізе вона в салон.
Ну.
М-м.
Ще картошка. Надо було вона тобі.
От картошка в салон на поли влізе.
І драники надо було.
<laughs> На тобі три драніки.
Драники, драники.
А я ще кажу, вуголь не виставляй, може, десь будемо їхати, та зупинимося, та мангал розпалимо.
Прийшли купити картошку.
Зупинимося тут дожі такі.
Де ми будемо їхати? Плить уже, ти бачиш, дожді. Все, Сергіївна. Но ми все одно, ребята, дачу будемо дощ на дощ, я буду їздити робити. Бо я не шуткую, я її хочу продати дуже дорого. Дуже-дуже-дуже. Тому беремо ламінат. Що, погані эти нашов. Чуєш?
Хороші.
Дощ починається, Сергій.
Капюшон надівай. Тут дощ завжди йде. Я ж думаю, може, ми в Англії живемо. Вже ми не знаємо.
А чому ми тоді польський вчимо, якщо ми англічани? А ну, держи. Іди смаж мясо.
Смаж м'ясо.
Да, і це надо дощу именно. Ти понял, где?
Ага.
На.
Все, зараз з лінолеум. Багато разів я його не забирав, але я зрозумів, що
Він треба.
дерев'яні поли люди не викидують, то будемо робити з лінолеума.
Ні, ну я тобі так скажу, що воно не з лінолеума, а з ламіната.
Ламінату, да.
Якщо криша буде зроблена, то воно ще більш-менш
Оце я просто поняла, замість дошок.
Угу.
Нашиваю зверху лінолеум і все.
І краса.
Да.
Так чуєш, ти кажеш, зробимо на віранді пол. І в сараї ж можна пол зробити, зашить ним.
Легко. Тем более там же ж води вообще не буде, воно ж все буде під кришею.
Ну, а бока можна зашити в сараї ним?
Изнутри, да.
Да. Ну все, <laughs> рішено.
Ну. Воно нове, Сергій. Європейського качества.
Європейського. Я за тобою хожу, як ото неприкаяна, чуєш.
Та возьми пачку, кинь, блин.
Ти кажеш важке, я не буду брати. Ти сам сказав, воно важке, не бери.
Все, ладно. З тобою, я дивлюсь, оце на дачу собі можу вже, біотуалет.
Унітаз не треба тобі, диви, який хороший. <laughs> Ну, ковролін хороший теж, але нам не треба. Каже, біотуалет. Все, загрузилися.
Та ну нічого собі загрузилося. Чого ж це?
Ти ж казав, багатий смітник, <laughs> чуєш? Казав, заїду на багатий смітник.
Це, мабуть, всю хату зірвало.
Да, скоріш за все.
Так у мене красива машина. Я візок витягну і потім їх так розкину.
Ага.
Фу, я аж запихкався.
Все.
Да.
Більше нікуди не їдемо, тому що у нас нема місця. З кофтами вже діло близиться до кінця. Вчора я зробила все на оверлоці, сьогодні всі шви на швейній машині. Це горловину обробляю. Кращої не знайшла по кольору, тільки рожева. Ось тут ось рукавчики, пришию бірку, те, що розповідала, що в дитячий садочок треба, щоб було прізвище. Ну, взагалі-то я кажу ім'я, а прізвище літерою, а в нас буде навпаки. Ткаченко А. Далі, дивіться, вже повністю готова ця. Тут я трошки вкоротила рукав, не, ну, короткуватий зробила, то я так доточила з такої ж тканини, тут буде резиночка. Я вставлю, буде такі, як призборене трошки, так викрутилася. І дві такі тепленькі зробила повністю. Тобто це ж теж я оброблю горловину, залишилось. В цих всіх зараз сіла оброблять. І низ я вже на розпашивалки, чик-чик пройдусь. Тобто зараз я закінчу десь, ну це я закінчу десь за годину, можливо, трошки швидше. І буду викраювати штани. Теж четверо, ось лежить тканина, буде четверо штанців і четверо кофтинок. Викрійку, я вже як на швейному каналі розповідаю, викрійку не викидаю, бо в цій викрійці можна пошити навіть куртку. У мене є в планах і жилетку Амірі, і куртку, подивлюсь, що там в мене буде. То я поки роблю, що це.